Підсумки, плани, проекти – головні акценти засідання виконавчого комітету, яке відбулося тридцять першого січня. Розпочали засідання зі звіту начальника фінансового управління міської ради Наталії Дейнеги, яка доповідала про виконання міського бюджету за минулий рік.
По результату шістнадцятого року.
У нас дуже гарно у нас справи по результату шістнадцятого року, правда?
Не кажіть, щоб всі чули, що дуже гарно. Кажіть, що просто нормально.
Ні, ну чого, я ще за це завершення ще краще скажу.
Добре, то давай.
У нас виконання бюджету на сто два і шість десятих відсотки було би більше, але ми на протязі року збільшили бюджет майже на дев'ять мільйонів, що дало нам можливість закрити зар-, заробітну плату, енергоносії, капітальні видатки. Порівняно з минулим роком у нас збільшилося майже на двадцять мільйонів, на дев'ятнадцять і дев'ять десятих. Це дохідна частина бюджету. Видаткова частина бюджету у нас склала двісті шістнадцять мільйонів. В основному, в першу чергу, направлялися видатки на соціально-культурну сферу, які склали сто сімдесят два мільйони, це майже вісімдесят відсотків. Освіта.
Ну, все рівно не дев'яносто шість, як ми жили, дев'яносто сім раніше.
Ну так, в нас і ще пішли. Освіта двадцять чотири відсотки, сорок один і вісім десятих мільйона гривень. Що освіта зробила? Зробила будівництво газової мережі, е, завершили спортшколу, яка є взірець не тільки для міста, а й для всієї області. Я коротко по всіх пройдуся. Охорона здоров'я двадцять два відсотки. Охорона здоров'я провела ремонт п'яти відділень, капітальний ремонт одного відділення, придбала обладнання, е, зробила ремонт ва-, своєї техніки. Соціальний захист. Соціальний захист у нас складає п'ятдесят і вісім десятих відсотків. Правда, є заборгованість по пільгах та субсидіях. Ну, це вже не наша справа, ну, не наші це. Капітальні в-, культура. Культура два і дев'ять відсотки або чотири і дев'ять десятих мільйона. Також проведені капітальні ремонти будинку народної творчості, музичної школи і капітальні видатки по місту. Це і наші дороги, і наші зупинки, дитячі майданчики.
Ну, все необхідно.
Все необхідне, що було. Також, е, в минулому році було пільгове перевезення громадян, які мали пільги, виділено сто сімдесят п'ять тисяч, і також, е, виплачено пільгове, пільгові стипендії. І мені пільгову стипендію п'ятнадцять тисяч. Ну, що я хочу сказати? Була колегія обласної, е, державного департаменту, де з високої трибуни було сказано, хто не був в місті Могилеві останніх пару років, приїдьте, подивіться. Це є взірець, де брати приклад.
Узагальнюючи фінансові результати, начальник фінуправління прозвітували ще й про перевиконання показників за січень поточного року. Після такого гарного старту протягом усього засідання говорили про позитивні напрацювання і не менш приємні перспективи. Зокрема, міський голова поінформував членів виконкому про реконструкцію двох мостів – одного через річку Дерло, який сполучатиме вулицю Тельнюка з вулицею Академіка Заболотного, іншого, який з'єднуватиме вулиці Вірменську та Дачну.
Ми замовили документацію двох додаткових мостів для перетину річки Дерло.
Один міст по вулиці Тельнюка, який вийде на Заболотного, це біля старої типографії, де існуючий міст, ми хочемо його розширити, зробити його під е, перетинання річки вагою до семи тонн. Проект замовили, так?
Це де реконструкція буде.
Для реконструкції, тобто розширити його, зробити крепшим, щоб можна було з'єднати цих дві вулиці. Другий ми замовили, як на баню і вийти на вулиця Вірменська, з'єднати з вулицею Дачною.
Вулиця Вірменська Дачна.
Це внизу, де був банопрачний комбінат, то да, там колись був старий турецький міст, воно з'єднувалось.
Угу.
Ми зараз розробляємо проект, щоб да, для будівництва, для того, щоб теж е, дати можливість, ми фактично вже будемо мати не два е, віадуки, а чотири віадуки через річку Дерло в межах міста.
То буде будівництво.
Тобто зможуть розвантажимо, по-перше, всі два шляха. І буде більш зручний короткий доїзд людям, особливо всім, хто живе на нижній частині календаря і отут коло парковій зоні.
В нові плани перетворень, ініційованих міською владою, в поточному році потрапила й вулиця Ринкова, яка буде знову розв'язкою та стане вільною для просування як автомобілів, так і пасажирів. Ділянку, що навпроти гімназії, звільнять від торгівельних точок, натомість там облаштують паркувальні місця, що зніметь проблему заторів та численних порушень припаркованих біля ринку авто.
Оце друга школа, оце райспоживспілка. Це зверху від автовокзалу ми їдемо, у нас буде отаке е, схема руху. Продовольчий ринок е, знімається, буде посередині парковка на сто парковочних місць. Проїзд вниз по одній, односторонній рух, проїзд наверх. Приводимо в порядок, потихеньку починаємо.
То взагалі буде односторонній рух по цій дорозі?
А?
Ні, тут ні, ні, то, то до кінця, то
А.
Тут, а тут наверх.
там буде.
Угу.
Ось тут розмежування, а це парковочні. Парковка, яка буде стояти автоматичний шлагбаум, все, все, все для того, що, тому що ми сьогодні потерпаємо вже від цієї ситуації.
Да, проїхати.
Да, да, неможливо проїхати, а торгівельних місць всередині торгових майданчиків вже багато, тому з вулиці будуть забиратися. У нас відкрито ще декілька торгових пропозицій. Це і продовольчий ринок на базі швайної фабрики, це і половина вільного продовольчого ринку райспоживспілки. Тому е, нема сенсу торгувати на вулиці, коли всередині готові торгові площадки порожні. Будемо приводити в порядок і відповідність це саме. У нас розроблений такий проект, намальовано, зараз ми це все узгодимо, весною приступимо до реалізації.
В ході засідання Петро Бровко за результатами робочого візиту очільника області до Могилева-Подільського подякував за роботу керівнику Центру надання адміністративних послуг Людмилі Живилко, адже робота центру, як і якість надання в ньому послуг, була високо оцінена головою облдержадміністрації Валерієм Коровієм. Ще з одним пунктом перспективного плану роботи влади на дві тисячі сімнадцятий рік познайомив міський голова членів виконавчого комітету. Це проведення в квітні десятиденних навчань та зборів роти територіальної оборони, яка буде закріплена за містом.
Кінець квітня місяця Буде проводитись на, у нас навчання е, територіальної оборони. Будуть залучені це саме. Ми будемо збирати свою роту, будемо вдягати, будемо навчати, будемо на десять днів робити збір. Е, ну, так, міркуємо, що проведемо його на базі нашого табору Наддністрянський. Хочемо зробити там, заодно ми наведемо там порядок, десять днів попрацюють, почистять, помиють, пошкребають, то, що там їдальня у нас є, санчасть у нас є, спальний корпус ми його приведемо такий в солдатський вигляд для того, щоб бійці, бійцівський такий тимчасовий, але вони десять днів попрацюють, потренуються, ми трошки його живемо і почнемо рухатись.